Добрий день, любі мої учні! Сьогодні ми з вами будемо розв'язувати вправи на визначення площі прямокутника і квадрата. Отже, сподіваюсь, урок ми починаємо в гарному настрої. Оберіть смайлик, який відповідає вашому настрою. А тепер подумайте, яке ж слово сьогодні я для вас зашифрувала. Так, це одиниця вимірювання гектар. Ви молодці. Отже, давайте зараз знайдемо площу прямокутника зі сторонами. Отже, давайте знайдемо співвідношення. Да? Дивіться, три і п'ять. Отже, площа три множимо на п'ять – п'ятнадцять. п'ятнадцять сантиметрів. Знайшли правильну відповідь. Далі, наступне. вісім і шість метрів. Площа – це довжину множимо на ширину. вісім на шість – сорок вісім метрів. Знайшли відповідь. шість і три. шість множимо на три – вісімнадцять метрів. Знайшли відповідь. Та п'ять множимо на шість – тридцять сантиметрів. Знайшли відповідь. Розумнички мої. Отже, іще раз, площа прямокутника А множимо на Б, площа квадрата – це А в квадраті. Отже, давайте зараз усно виконаємо ось таке завдання. Знайдемо площі фігур. Дивіться, перша фігура, ось нам показали. Це прямокутник зі сторонами дванадцять і сім сантиметрів. Площа дорівнює дванадцять множимо на сім, вісімдесят чотири сантиметра квадратних. Наступна фігура ось зі сторонами десять та шістнадцять сантиметрів. Що нам треба зробити? Помножити десять на шістнадцять, сто шістдесят сантиметрів квадратних. Наступна фігура шість і п'ятнадцять сантиметрів. Що у нас тут буде? Дивіться. шість множимо на п'ятнадцять, шість на десять – шістдесят, шість на п'ять – тридцять, разом це дев'яносто сантиметрів квадратних. Наступна фігура теж прямокутник, у якого сторони дорівнюють двадцять п'ять і чотири сантиметра. двадцять п'ять множимо на чотири – сто сантиметрів квадратних. І ось остання фігура. двадцять множимо на дев'ять – сто вісімдесят сантиметрів квадратних. Отже, пригадали, як знаходити площу. Наступне завдання виконаємо письмово разом зі мною. Запишемо номер вісімсот дев'яносто. Номер вісімсот дев'яносто. Периметр прямокутника дорівнює сто шістнадцять сантиметрів, а одна зі сторін тридцять вісім сантиметрів. Знайти площу прямокутника. Отже, площа прямокутника дорівнює довжину помножити на ширину.
Периметр нам відомий. Давайте пригадаємо формулу. Це два помножити на суму довжини і ширини. Одна зі сторін та периметр нам відомі. Отже, складемо таке рівняння. Дивимося. два множимо на одну сторону, візьмемо тридцять вісім сантиметрів. Інша сторона так і невідома b. І все це дорівнює периметру сто шістнадцять сантиметрів. Дивимося, зараз наше невідоме b входить в дужку. Уявили, що невідома ціла дужка, отже, другий множник. Щоб знайти другий множник, що будемо робити? Потрібно добуток поділити на відомий множник. Зараз це у нас два. Отже, тридцять вісім додати b дорівнює. сто шістнадцять ділимо на два. сто ділимо на два – це п'ятдесят. шістнадцять ділимо на два – це вісім. Отже, це буде п'ятдесят вісім. Тепер наше невідоме b – це невідомий доданок, щоб його знайти від суми віднімаємо відомий доданок. Отже, b у нас дорівнює двадцять сантиметрів. Тепер ми з легкістю можемо знайти площу. Площа дорівнює. Одна сторона у нас за умовою тридцять вісім, інша сторона ми щойно знайшли двадцять. Давайте перемножимо усно. Поки що помножимо тридцять вісім на два, а потім додамо нуль. тридцять вісім множимо на два. Це у нас буде сімдесят шість і додаємо нуль. Сантиметрів квадратних площа в квадратних одиницях вимірювання. Отже, зробіть, будь ласка, зараз паузу і самостійно запишіть відповідь до цієї задачі. Наступне завдання номер вісімсот дев'яносто два. Пишемо разом зі мною вісімсот дев'яносто два. Знайди площу квадрата, периметр якого дорівнює периметру рівностороннього трикутника зі стороною дванадцять сантиметрів. Отже, периметр квадрата дорівнює периметр квадрата дорівнює периметру трикутника. Але ми не знаємо периметр трикутника, але можемо його знайти. Дивіться, периметру рівностороннього трикутника зі стороною дванадцять сантиметрів. Периметр трикутника – це сума довжин всіх його сторін. У трикутника три сторони і кожна з них по дванадцять. Отже, перша дія. три будемо множити на дванадцять. тридцять шість сантиметрів. І це ми знайшли з вами периметр трикутника. Периметр трикутника. Периметр трикутника.
Друга дія. Далі. Периметр квадрата дорівнює периметру трикутника. Отже, наш квадрат має периметр тридцять шість сантиметрів. Пригадуємо, знову ж таки, наші думки. Ось тут я їх запишу. Периметр квадрата – це чотири помножити на сторону. Да? Отже, для того, щоб нам знайти сторону, ми повинні периметр поділити на чотири. тридцять шість ділимо на чотири. дев'ять на чотири – тридцять шість, да? дев'ять сантиметрів. І це ми з вами знайшли сторону квадрата, да? Сторона квадрата. А нам треба знайти його площу. Наші думки знову. Площа квадрата дорівнює А квадрат. Отже, третє. Сторона квадрата дев'ять, площа квадрата дев'ять в квадраті вісімдесят один сантиметр квадратний. Площа у нас в квадратних одиницях вимірювання. Отже, ми молодці, задачу розв'язали. Будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно запишіть відповідь до цієї задачі. Наступне завдання номер вісімсот вісімдесят три. Заповнимо пропуски. Отже, чотири дециметра квадратних будемо переводити в сантиметри квадратні. Пригадуємо, один дециметр квадратний – це сто сантиметрів квадратних. Отже, це буде чотириста сантиметрів квадратних. Друге. вісім метрів квадратних будемо переводити в дециметри квадратні. Отже, нам треба знайти зв'язок між метрами та дециметрами. Пригадуємо, що один метр квадратний – це сто дециметрів квадратних. Отже, вісім метрів квадратних – це вісімсот, да, помножили на сто. вісімсот дециметрів квадратних. Третє. дванадцять сантиметрів квадратних переведемо в міліметри квадратні. Знайдемо зв'язок, да, між сантиметром і міліметром. Отже, що це у нас буде? Знову ж таки, давайте пригадаємо, що один сантиметр – це десять міліметрів. Отже, один квадратний сантиметр – це що у нас? десять множимо на десять, да? Беремо в квадрат. сто міліметрів квадратних. Отже, дванадцять сантиметрів квадратних – це дванадцять множимо на сто, тисяча двісті міліметрів квадратних. Четверте. вісім ар дорівнює скільки метрів квадратних? один ар – це сто метрів квадратних. Отже, вісім – це вісімсот метрів квадратних. П'яте завдання. вісімнадцять гектар переведемо в метри квадратні.
Один гектар – це десять тисяч метрів квадратних. Отже, помножимо на десять тисяч. вісімнадцять і дописали чотири нулі. Да? Отримали сто вісімдесят тисяч метрів квадратних. Шосте. п'ять кілометрів квадратних переведемо в метри квадратні. Так, давайте подивимося. Немає у нас такого, да? Отже, зараз переведемо самостійно. Один кілометр, так, в метри, да? Квадратні, це буде тисяча метрів. Беремо тепер квадратне, да? І там, і там підносимо до другого степеня. Один кілометр квадраті дорівнює тисяча. Це що буде? Мільйон, да? Було три нулі і ще додамо три, три і три метрів квадратних. Отже, це буде п'ять мільйонів, шість нулів, метрів квадратних. Далі два метри квадратних переведемо в сантиметри квадратні. В одному квадратному метрі десять тисяч сантиметрів квадратних. Отже, це буде двадцять тисяч сантиметрів квадратних. І восьме останнє. сім дециметрів квадратних будемо переводити в міліметри квадратні. Що нам допоможе? Дивіться. Так, ось тут буду писати, що один дециметр – це сто міліметрів. Підносимо до квадрата і праву, і ліву частину. один дециметр квадратний дорівнює, що це в нас буде? сто, і ще раз множимо на сто. Отже, буде десять тисяч міліметрів квадратних. Отже, це буде сімдесят тисяч міліметрів квадратних. Завдання ми з вами виконали. Молодці! Отже, зараз я перейду до презентації і продовжимо. Отже, давайте подивимося, чи все у вас на уроці вийшло. Прочитайте уважно і оберіть потрібний смайлик. Ваше домашнє завдання, ось воно перед, перед вами, воно не з підручника, да? Зверніть увагу, вам потрібно теж перевести, да, заповнити пропуски. Отже, попрацюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!